Привіт-привіт, малята! Ялинок в нас різних є дуже багато, та ми з вами незвичайні ялинки спробуємо повикладати. Та спочатку вправо-вліво поверніться, один одному всміхніться та скажіть: "Вітаю! Гарного настрою всім бажаю!" Пригадаймо з вами будову ялинки. Вона має стовбур, гілочки, голочки та шишки. Влітку та взимку у ялинки однакове вбрання, і воно зеленого кольору. Підготуємо картонний аркуш паперу зеленого кольору під колір ялинки та виріжемо трикутник. Гілочки для ялинки ми з вами зробимо за допомогою прищіпок. А щоб далі працювати, треба ручки розім'яти. Пальчикова вправа з прищіпкою. Прищіпку в руці тримаю, між долоньками катаю. В праву ручку я візьму, масаж пальчиків почну. Потім руку поміняю, масаж пальців повторяю. Ось які вони гарненькі, наші пальчики маленькі. Молодці, малята! На паперову ялинку ми з вами будемо чіпляти прищіпки. На відстані під кутом ми з вами ось так розміщуємо зелені прищіпочки. Перша ялинка готова. Для наступної ялинки я відріжу тоненькі смужечки зеленого та коричневого кольору. Вони в мене довгі. Коричнева смужка – це буде стовбур ялинки, а зелену довгу смужку я розріжу на дрібні смужечки різних розмірів. Подивіться, які вони в мене є. Я їх виклала поруч із стовбуром по мірі збільшення одну від одної. І тепер на стовбур ми так викладаємо з вами, щоб зверху у нас була коротесенька, найменша смужечка, а донизу вони стають все більшими та більшими за розміром, щоб у нас з вами утворилась ось така гарна ялинка. В нас вже дві ялиночки. Наступну ялинку я викладала із олівців зеленого кольору. Всі олівці були різного розміру, від найдовшого до коротенького. Ось таким чином я виклала, але ви побачили, якщо ми поміняємо місцями олівці, то на ялинку це вже не буде схоже. Подивіться, будь ласка, знизу найдовший олівець, а доверху, до верхівки, він зменшується. Якщо ми поміняємо місцями олівець, знов-таки ж ялинка в нас з вами не буде схожою.
на звичайну. Ось така ялинка у нас з вами з олівців. А ця ялинка викладається із сірників. Сірники, якщо з ними правильно поводитися, можна викласти ось таку дерев'яну ялинку. З сірниками можна гратися, але обережно, не підпалюючи їх. Тоді в нас з вами буде дуже гарна гра для вашого розвитку. Я зробила гілочки, а тепер імітуємо, викладаємо стовбур. Ось така ялиночка. А ця ялинка із рахівних паличок зеленого відтінку. Ось таким чином складаємо нібито стрілочки одна до одної паличку і ставимо донизу стовбур червоного кольору. І ще з кольорової шнурівки можна викласти дуже гарну ялинку. Знизу в нас буде дуже широка частина, та постійно ми зменшуємо до верху нашу ширину ялинки. Це є верхівка. Ось така ялинка викладається. Знизу наша ялинка широка, а доверху вона звужується. Малята, пригадайте, будь ласка, що ж це за лісова красуня вічно-зеленого кольору? Правильно, ялинка. Подивіться, як багато ялиночок ви можете вдома виготовити, одночасно граючись та розвиваючись. Я вас дуже прошу, зробіть ялинку, яка вам більше до вподоби, та надішліть мені фотозвіт. Я бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей, малята!